Ну, найперше питання, точніше, два нагальних питання: світло і тепло. Ну, і що з світлом вже трохи розібралися вже там з чергами і так далі, то давайте розберемося з теплом. З теплом у нас як? Тому що є такі будинки, які не на індивідуальному опаленні, а на централізованому, і, в принципі, в тому числі я сподівалася, що буде тепло, а не тут то було.
Ну, ми добре попрацювали вчора. Нарешті запрацювали в більш-менш нормальному режимі котельня на вулиці Набережній, на вулиці Пулюя. Ще є проблема на двох котельнях: Бельведерська 49, Бельведерська 61, але я думаю, що за сьогодні ми вирішимо ці проблеми. З роботою. Ну, основна проблема – це відсутність довготривалого світла і неможливість витягнути тільки там генераторами, скажімо, роботу цих котелень. Тому працюємо, кажу, ще дві котельні у нас є: Бельведерська 49, 61 і чотири сільські котельні, які теж ми, ну, в принципі, за сьогодні вирішимо. А так, в цілому, котельні працюють, вдалося переключити велику котельню на Дорошенка, і вже декілька днів вона працює стабільно. Ну, по кожній котельні ми фактично з електриками проходилися і спілкувалися, говорили, як все-таки докласти зусиль, щоб котельні працювали в звичному режимі. Але це мова йде, якщо дійсно кількість відключень буде такою самою, як зараз. Та? Тобто, якщо ситуація буде з відключеннями не погіршуватися, бо якщо буде погіршення, звісно, що буде проблема. Так само час від часу є проблеми з водопостачанням, вони не критичні, але є в деяких мікрорайонах теж є, ну, є моменти, коли зникала вода. Ми, в принципі, вирішуємо ці проблеми. Ну, трошки важко працювати з обленерго, тому що все-таки це є приватна контора. Це є контора, на якій власником держава чи громада.
Але обленерго каже, що їх змушують так робити Укренерго.
Дивіться, змушують, Укренерго змушує, дає їм, доводить ліміти, а формування черг відбувається Прикарпаття обленерго з погодженням військової цивільної адміністрації. Тому тут потрібно, ну, говорити про те, що, ну, на мою думку, дещо можна було по-іншому ці черги сформувати, але, ну, є то, що є, і я дякую нашим місцевим енергетикам, які все-таки йдуть на зустріч і допомагають нам з конкретною якоюсь такою роботою, щоб все-таки тепло було. Тобто критичного нічого немає, але працюємо, кажу, от найголовніше зараз, ще щоб дві котельні Бельведерська 49, Бельведерська 61 запрацювали в нормальному режимі.
Я дивилася графіки відключення на сьогодні. В принципі, нам збільшили час користування світлом. Тобто вже тепер буде, в нас раніше було 4 вимикали, 2 давали, тепер навпаки, мені здається, там зараз відбувається.
Ну, все-таки відбувається відновлення енергетики і генерації. І завдяки тому, що енергетики працюють, збільшується кількість світла, але знову ж таки давайте говорити про те, що ця ситуація збережеться в разі, якщо не буде повторних масованих ракетних ударів. Тому що якщо знову будуть масовані ракетні удари, зрозуміло, що будуть застосовуватися знову аварійні графіки. І давайте говорити відверто, ці графіки, особливо коли йде обстріл, вони досить часто змінювалися, тому що вводилися не тільки такі графіки, які зрозумілі для населення.
Там, мені здається, 3 було аварійні графіки планові і там...
Тобто і тоді дуже важко, бо люди завжди пишуть, а графік розмістили, а відключають не по графіку. Ну, тут не можуть навіть енергетики, тут навіть мушу захистити енергетиків, тому що вони змушені виконувати аварійні відключення, а тут не завжди знаєш, коли це настане ситуація, і дуже швидко треба реагувати. Але я ще раз кажу, що мені здається, що було би набагато легше ці графіки формувати, якщо б на це був вплив органів місцевого самоврядування, можна було би якось коригувати і більш справедливіше це робити. Але
Руслан Романович, кажуть, у вас рубильник вдома стоїть, а ви тут розказуєте про рубильник.
рубильник у мене стоїть, але я теж без світла, <laughs> та як і всі відключення відбуваються, так що все гаразд.
Ви спілкуєтеся з мешканцями інших, не мешканцями, а очільниками інших міст. Як часто?
Ну, я
Ну, от ситуація з енергетиками, з енергією. Я так думаю, що ви з ними спілкувалися.
плюс-мінус одинаково, але я не розумію.
Бо кажуть, що Франківськ от потрапив просто в якусь немилість, завдяки не знаю кому, і от відключають тільки нас, більше нікого.
Ні, неправда.
От всі міста решта просто працюють, в них є відключення, але не такі, як у нас. Тобто ми більше без світла, як зі світлом. Ви з ким?
Ні, це неправда, я з ким не спілкуюся, всюди є такі проблеми. Чи це міста заходу нашої держави, чи навпаки, навіть можу сказати, що, наприклад, такі міста, як Хмельницький, Тернопіль, набагато більше були без світла, чим Івано-Франківськ. Тобто наше більш-менш терпимо. Зараз ситуація дещо стабілізувалася по всіх містах і плюс-мінус одинакові відключення. Але потрібно розуміти, що ми не знаємо, що буде завтра. І тому треба рятувати людей, треба бути готовим до найгіршого варіанту, і тому пункти обігріву, всі ці речі, вони Зараз майже всі вже підготовлені, і вони, якщо буде критична ситуація, буде вводитися той сценарій критичного сценарію. Але дай Боже, щоб цього не потрібно було.
Скільки пунктів обігріву є в Франківську?
Сьогодні вже 70 є. Тобто пунктів обігріву, які ми підготували для того, щоб люди могли там обігріватися. Ну, буквально, я кажу, ми за цей тиждень дуже багато підготували. Це буржуйки, це там генератори є, це там є печиво, чай, тобто все те, що необхідне. Також одна з таких цікавих ідей, ми зараз пропрацювали з нашим КП «Електротрансом», і два автобуси буде по місту Івано-Франківську як пункти обігріву, але там будуть старлінки, це більше для молоді, де буде інтернет, і це такий буде пересувний пункт обігріву для молодих людей. Особливо це важливо, зважаючи на те, що є проблеми з зв'язком із інтернетом. До речі, завтра я збираю всіх інтернетчиків, ну, ті, хто займаються провайдери інтернету, для того, щоб вияснити, як ми можемо все-таки покращити ситуацію з інтернетом, і щоб цей приватний бізнес, він теж був соціально відповідальний, тому що дуже важко без зв'язку, дуже важко без інтернету в ситуації, коли йде відключення.
Ага. Так, а потім абонплата приходить, каже, що ми ж не виключали світло, ми послугу би дали би так, а ні.
Так. Тому завтра ми таку нараду проводимо. Ми там трошки хочемо поговорити на підвищених тонах, тому що я вважаю, що ну,
Мер анонсував скандал.
можна набагато більше робити, щоб був безперебійний інтернет. І, скажімо, це, якщо вони користуються, ну, а користуються безкоштовно всією інфраструктурою, там багатоквартирними будинками цими, то, будь ласка, забезпечте також можливість, щоб люди мали інтернет-зв'язок більш краще, чим зараз є.
Так, і коли світла немає, нехай працює телевізор, заспокоює всіх людей. Ну а що?
Ну, в принципі, так.
Чого ні?
<laughs> Так.
Чого ні? Хай працює.
Ну, тому це важливо.
Ви їздили на Донеччину, чому питаю, це наступне питання, що ви там робили, це зрозуміло. Буде це питання. Продовжуючи тему відключення, ви були, якщо ви їхали на Донеччину, значить ви проїжджали і міста, які також перелік входять тих міст, про які кажуть, що вони світяться.
Все темно було.
Це Дніпро.
Неправда. Тобто, ну, наприклад, ми так сталося, ночували в Дніпрі в приватному секторі. То коли ми приїхали, правда, було вже світло, включили, але півтора доби не було світла. Тобто, для прикладу, а я вже не кажу, більшість міст було темних, чорних. Навіть мова не про Донецьку область, бо там зрозуміло, та всі області, які ми проїжджали, Хмельницька, і Вінницька, і Черкаська, і туди в сторону Дніпровська область, та, тобто скрізь була проблема зі світлом.
Поїздка на Донеччину. Їздили з якою метою?
Везли допомогу, везли дві машини, везли допомогу нашим хлопцям. Там багато франківців, це прикордонники, там Олег Бевський служить, це 72-га бригада, там кулеметний взвод повністю складається з Івано-Франківський. Відвідав свого брата Романа Марцінківа, який в мотопіхотному батальйоні служить на Бахмутському напрямку. Потім відвідали також і інших хлопців, які служать в інших відділах, привезли допомогу, і це дуже важливо. Ну, ця поїздка була достатньо така цікава, в багатьох місцях побували.
Що кажуть хлопці?
Тяжко зараз.
Як у них там ситуація? Ну, принаймні, що найбільше їм необхідно зараз? Ну, крім зброї. Ну, зброю не принесемо.
Ну, найнеобхідніше транспорт, машини, це така річ, яка постійно потрібна. Та? Якісь певні речі, які необхідні, навіть такі елементарні, там, планшети, комп'ютери іноді везуть, тому що дуже багато зараз сучасна війна, і ця війна ведеться на техніці, тобто дуже багато сучасних методів, квадрокоптери, ті ж самі прилади нічного бачення. От, але кожен відділ має свою якусь особливість. Тобто кожен батальйон він може мати свою окрему потребу та потребу в тому чи іншому речах. Тому веземо те, що замовляють, та те, що треба. Ну і нагадую, що в принципі кожен франківець може долучитись до логістичного центру. Ну, на жаль, вчора ми вже припинили, тобто зараз якраз виїжджають волонтери, але наступна, то знову ж таки будемо приймати. Раз на 2 тижні веземо допомогу хлопцям, тому кожен франківець може принести посилку і передати чи в Донецьку, чи в Запорізьку, чи в Харківську, чи на Херсонський напрямок, тобто можна передати цю допомогу, тому цю продовжимо. А волонтерські такі поїздки, тобто ви знаєте, що я і в Запорізьку область їжджу, зараз в Донецьку область, раніше Чернігівська область, коли були там воєнні дії. Тобто я стараюся раз на якийсь період часу поїхати, нагороди вручити. Тобто я, наприклад, там 72-й вручив нагороди за честь і звитягу міської ради, а також іменні годинники. Тобто хлопцям приємно, навіть увага така, що до них приїхати і там нагородити, поспілкуватися. Це теж, я вважаю, що це важливо. Кожен очільник повинен, на мою думку, таке робити раз на якийсь період часу. Бо основне завдання – це зберегти Україну, тому що все решта сьогодні воно важливе, але найважливіше – це зберегти Україну завдяки нашим Збройним силам України. Ми маємо можливість мати український тил.
Також дуже важлива штука на фронті – це буржуйки. І писали на вашій сторінці, що ЛРВ почали робити буржуйки.
Ну, ЛРЗ вже давно робить буржуйки, але ми приблизно
збільшили кількість
виробництва. Та Чому? Тому що є буржуйки, які там потребує Збройні Сили України, вони певні особливості. Але зараз, наприклад, буржуйки теж і потрібні для пунктів обігріву, для всяк випадок, для того, щоб в кожній школі, садочку було. Тому ми цю роботу зробимо, і локомотиворемонтний завод нам підставляє плече і дуже багато таких речей, ну, якби необхідних зараз уже в роботі робить. На жаль, локомотиворемонтний завод цього року дуже важко їм, тому що все-таки замовлення залізниці в рази впали, та, ну, зважаючи на ту ситуацію, яка є. І тому завод більше почав працювати на, ну, скажімо, на потреби там і саперні лопатки, і багато чого іншого таких речей робить цікавих. Але буржуйки, ну, те, що вони роблять дуже багато, не для продажу, тобто відразу скажу, що вони не продають, тобто вони виробляють для потреби, тобто для потреби або Або міста, так, тому що, ну, сьогодні потреба достатньо велика.
армії, або міста. Повертаючись до комунальних проблем, також в зв'язку з цими <clears throat> перепадами тисків і подач води, і знову ж таки запуску котельні і так далі, як багато звернень до аварійної служби і чи встигають комунальники ліквідовувати?
Багато звернень. Ну, насамперед, я все-таки прошу якийсь певний період часу, хоча б 5 хвилин витримувати, 5-10, коли включають світло, не включати всі прилади електричні, тому що, ну, як правило, включають світло, всі повключали прилади і йде горіння щитових. Таких випадків тільки за останній тиждень було більше як півсотні, тобто де згоріли щитові. А коли горить щитова, ну, тобто це велика кількість роботи, аварійна працює. Тому, будь ласка, все-таки, ну, дайте ту паузу 5-10 хвилин для того, щоб поступово включати. Так, я розумію, що є короткий час і треба все зробити, там, і попрати, і це, але оцих 5-10 хвилин, ну, після цього я треба якусь таку чуть-чуть, чуть-чуть паузу, прохання робити, тому що воно призводить до саме горіння мереж.
І ще енергетики просять робити поступово. Якщо включили, наприклад, через 10 хвилин холодильник, то там пралку включити трохи пізніше.
Я розумію, що це так в ідеалі дуже, дуже легко говорити, але прохання це зробити, тому що аварійні служби працюють. Не можу сказати, що все є ідеально, але хочу подякувати аварійній службі і іншим про те, що все-таки реагують, і люди навіть мені пишуть, навіть до вас іду на програму, жінка писала, що двічі у них там щось перегоряло, зранку зробила аварійна служба і вже під вечір теж включили світло, ну, тобто вночі і знову погоріло, і вже в другій годині ночі аварійна зробила. Тобто, що реагують, тобто аварійна служба виїжджає, працює, ну, але зрозуміти, що можуть бути поломки, тому що коли перепади таких електроенергії, ну, обладнання і багато чого іншого. Тому це і питання насосних, це і питання котелень.
Це не люди, це псується.
Так, і тому от ці рекомендації треба дотримуватися.
Ви зустрічалися вчора з надзвичайним повноважним послом Литовської Республіки в Україні. Як пройшла розмова?
По-перше, подякував Литві за допомогу. Це достатньо такий потужний посол, адже він дуже близький і до уряду, і сам військовий. І, очевидно, тому він призначений зараз послом. Насправді говорили про допомогу Україні, про допомогу Івано-Франківську, ті ж самі генератори, іншу допомогу. Литва досить потужно підтримує нашу державу. І одна з тих країн, які можу сказати, що найкращі друзі. Тому мав цю честь бути з послом Литви і подякувати від міста Франківська, а також місту Тракай, нашому партнеру в Литві, за ту підтримку, яку вони надають Івано-Франківську. Так, підтримка зараз дещо зменшилася, але Литва – це та країна, яка завжди підставляє плече як в політичному сенсі, так і в гуманітарному. Хоч це невелика країна, але вона достатньо багато робить для того, щоб Україна вистояла зараз. І зараз основне – це вистояти в державі і рятувати людей в тилу від енергетичної кризи.
Дякую вам, що до нас завітали. 8 вже 47. Я так розумію, вам треба вже поспішати до праці. З першим днем зими вас.
І всіх вітаю Романів. Сьогодні ще Романи. Так що
Починається, Руслан Романович, вас теж з іменинами.
Ну, кажуть, знаєте, пожартую, від Романа до Йордана, українська Рамадана. Так що
тепер треба визначатися, Йордан коли? 6-го чи 19-го?
То хай наші церковні діячі визначаються.
То кожна людина перевизначається. Ще раз дякую за те, що завітали. Останні побажання всім слухачам Західного полюсу.
Всім нам гарного дня, світла, тепла, води і злагоди.
Підписуюсь під кожним словом і не забувайте, що на найтеплішому полюсі планети завжди тепло.
Реклама. Теплі відтінки Сахари або східний